Готуємо сьогодні найсмачніший торт «Наполеон». Спочатку беремо льодяну воду і до неї ж туди додаємо одне яйце, оцет, сіль і добре все це перемішуємо до однорідної маси. Цю суміш ми відставляємо в сторону і переходимо до приготування коржів. Просіяне борошно ми натираємо вершкове масло та обережно перемішуємо все це руками до однорідної такої маси. Додаємо нашу підготовлену суміш та бистренько збираємо наше тісто в комок. Потім наше тісто нам потрібно розподілити на 9 рівних частин. Накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на 1 годину. Для крему нам потрібно змішати яйця, цукор, все це добре перемішати до однорідної маси, додати туди просіяне борошно і зовсім трішки молока. Знову перемішуємо, додаємо дрібку солі, перемішуємо та вже вливаємо все інше молочко, яке в нас залишилося. Після того ставимо нашу каструльку на середній вогонь і постійно помішуємо. З'явились перші бульбашки, і це означає, що наш крем готовий. Додаємо до нього вершкове масло та відставляємо в сторону, щоб він повністю охолонув. Переходимо до приготування коржів. Для цього потрібно тісто розкатати максимально тоненько та відрізати всі непотрібні нам краї. Обов'язково тикаємо виделочкою, щоб наші коржі не поздувалися, і відправляємо випікатися при температурі 180 градусів на 10-12 хвилин. Після того можна вже збирати наш тортик та прикрашати його крихтою. От і все, наш тортик готовий. Смачного вам!